Власне, презентація на тему, яка мене дуже болить. Прокрастинація, я думаю, нікому пояснювати не треба, що це таке, але які вона проблеми викликає, ми трошки далі поговоримо і чого вона виникає. Власне, в епоху AI, чи я написав ШІ, тому що, ну, власне, зараз та епоха, де ти, якщо не використовуєш інструменти штучного інтелекту, то ти фактично стаєш менш конкурентним і менш продуктивним. Що стосується проблеми, чому я вирішив про неї поговорити, да, про прокрастинацію як таку. По великому рахунку, якщо трошки глибоко копнути в те, чому таски дуже часто зависають і не робляться, то їх проблемою часом є прокрастинація в тих випадках, коли, наприклад, я дав тут кілька прикладів, коли клієнт тобі не дає реквайрменти, бо клієнту складно усвідомити, що він сам замовив, чи наскільки це все має бути обширно і так далі. І ти, коли клієнта щось просиш, особливо щось придумати доволі складне, то клієнт може це просто банально не робити, тому що він прокрастинує. Та сама історія з аналітиками, які від клієнта вже отримали інформацію, але далі її треба переосмислити і, власне, перетворити. Точно так само девелопер і тестер, і будь-яка людина, насправді я тут просто взяв по ролях, так як в нас іде цикл розробки, але насправді будь-яка людина, але девелопер і тестер це теж можуть робити і роблять дуже часто. Беруть не ту таску, яка термінова чи в високому пріоритеті, а беруть те, що їм легше робити. І це не тому, що вони погані люди, а тому, що так працює наш мозок. Це такий принцип роботи. Звідки я брав свою інформацію? Я більшість інформації намагався взяти з різних джерел. Це от книжка, це прям фотка моєї книжкової полички, і книжка стоїть перша. Вона, на жаль, не дочитана, вона дочитана більше, ніж до середини, але не дочитана до кінця, тому що, ну, найскладніше в книжці про прокрастинацію – це подолати прокрастинацію, щоб її дочитати, насправді. Тому так воно і є. Ця думка сформульована була в іншій книжці, але в цій книжці вона теж досить багато разів повторюється, що лінь – це захисна реакція мозку від тих дій з високим рівнем віддачі та малим очікуваним результатом. Це теж одна з причин, чому в нас виникає дуже часто бажання не робити нічого. Основні причини виникнення прокрастинації по цій книжці, так ідеї, один принцип я знайшов якби від себе, який мене болів. У нас основні проблеми – це страх невдачі і страх успіху. Як на мене, вони дуже схожі, в книжці вони розписані прям дуже детально, але я вважаю, що вони трошечки не по нашій сьогоднішній темі, тому що, ну, AI, на жаль, з цим нічого зробити не може, а може, на щастя. Та? І, до речі, закликаю психологічні проблеми <laughs> все-таки не вирішувати з AI, <laughs> тому для цього є спеціалісти. А, власне, дві інші – перфекціонізм і так звана проблема білого аркуша, коли ти не знаєш, з чого почати. Ці проблеми можна дійсно вирішувати з допомогою AI-інструментів, на чому, власне, ми і зупинимось далі. Тут я теж дав такий слайд. У нас була попередня презентація кілька тижнів тому, про тайм-менеджмент, і там була, власне, матриця про те, як ми ухвалюємо рішення, як ми повинні ухвалювати рішення. І насправді це дуже класна матриця, але вона працює тоді, коли ти дієш раціонально. А дуже часто наш мозок діє нераціонально. І в реальному світі воно трошки працює все не так. Коли мозок бачить дві задачі, термінову і важливу, знаєте, що мозок вибере? Мозок вибере те, що йому ясно, як робити. Він не вибере ні важливу, ні термінову, якщо вони обидві непонятні. І знову-таки, це не тому, що ми такі погані, а тому, що так мозок влаштований. Особливо, коли ти вже не в ресурсі, коли це в тебе не перша таска в день. Тут я, власне, цей розділ назвав «Заморожені гарячі задачі», тому що це, як на мене, дуже гарно відображає ефект від прокрастинації, коли в тебе задачі реально горять, а ти не можеш їх робити, бо тобі не ясно і тобі Тільки на те, щоб зрозуміти, що робити, треба потратити 1,5-2 години і випити дві кави, бо інакше ти просто не розберешся. І часом на це просто немає ресурсу, і ця задача заморожується. Хоча вона гаряча, але вона реально заморожується. Цю проблему ще часом називають проблемою білого аркуша, коли ти реально не знаєш, з чого почати. В тебе є важлива задача, а ти не знаєш, з чого почати. Що треба робити з білим аркушем? Як не дивно, на ньому треба почати хоч щось писати. Перший етап, коли нам на допомогу може прийти AI. Тому що, на жаль, в пріоритизації задач AI поганий. Я наразі пробував кілька ітерацій в різних підходах, і про пріоритизацію задач, ну, не може тобі допомогти, якщо він не в контексті, якщо він не розуміє твоєї поточної роботи і так далі. А на це, знову-таки, треба потратити купу часу, щоб його навчити контексту. Тому, на жаль, пріоритизацію ми мусимо лишити на себе. В першу чергу, взагалі, що робити з цим рівнем прокрастинації, коли ти не знаєш, з чого починати, навіть якщо ми не враховуємо AI. Та? Перший очевидний пункт – це, власне, підвищувати власний рівень компетентності для того, щоб речей, які менш зрозумілі або незрозумілі, було щораз менше. Це якби очевидний висновок, але він не такий легкий в імплементації в реальному житті, як здається, тому що у нас 80% нашої діяльності – це операційка, яка взагалі не веде до розвитку, яка просто підтримує тебе на плаву. Але нам в цьому питанні може прийти на допомогу, як приклад написав, режим Deep Learning в LLM-ках. Я навмисно не вказував, який LLM. Якщо хто не знає, коротко, що це таке, це коли ти не просто щось питаєш в AI, а ти кажеш їй, що мені треба освоїти якусь навичку, і вона може тобі не відповідати і не давати готові знання, а давати тобі запитання якісь, наприклад, де, відповідаючи на ті запитання, ти сам будеш формувати якісь нові нейронні зв'язки в себе і нові якісь паттерни мислення, можливо, або принаймні здобуваючи інформацію, таким чином ти її краще закріплюєш, тому що ти сам пішов і знайшов, можливо, ту інформацію, можливо, з іншим AI-інструментом, але коли ти сам пошукав інформацію, сам її осмислив через відповіді на запитання, такий режим може бути більш продуктивний, тобто давати швидше якісь знання і давати їх так, щоб вони потім не забувалися, що дуже важливо. Другий крок, що можна в принципі робити теж, коли ти не розумієш взагалі, з чого починати, це в принципі освоювати нові навички. Це трохи відрізняється від пункту вище, тим, що в першому пункті ти просто якби покращуєш свій скіл в чомусь дуже вузькому. Тут же ти, власне, набуваєш нових навичок. Наприклад, я ніколи в житті не користувався такою технологією, як Markdown, а вона, виявляється, є прям всюди. І в Jira вона є, і всюди вона є. І коли ти нею вже навчився користуватися, то банально оформляти таски тобі забирає значно менше часу. І коли в тебе таска гарно оформлена, коли люди, які потім мають її виконувати, добре бачать, де поставлені акценти, що виділено жирним, нежирним, де в тебе розставлені, скажімо так, розділи, воно значно покращує потім і роботу. І тут, власне, референс до академії минулого тижня, яку Оля давала по опису тасок. Та? Але мені, наприклад, Markdown дуже сильно поміг пришвидшити оформлення тасок. А це та рутина, яка мене дуже нервувала і забирала в мене дуже багато енергії, насправді. Хоча, якби це геть не та основна робота, яка має бути зроблена, але вона важлива. Чому я говорю про цей приклад? Цю таску тримав в себе в беклозі на навчання, не знаю, років півтора, мабуть, і просто з допомогою одного з інструментів я її освоїв за 2 дні. Як я це освоїв? Власне, інструмент, який вказаний чуть вище, це Notebook LM. Тут вже, на жаль, я мушу вказати інструмент, тому що аналогів, на жаль, йому не існує. Я знаю, що є режим ще в Perplexity, який дозволяє робити дуже подібне, але наскільки Я бачив по документації, що вони, власне, звертаються до Notebook LM в тому числі. Чим цей інструмент дуже класний? Я, на жаль, не привів його на слайді, але, чесно кажучи, інформації про нього прям неймовірно багато. Він не ходить в інтернет шукати інформацію, коли ти в нього щось питаєш, а він завжди базується на тих джерелах, які ти в нього залив. Тобто, якщо ти йому залив, наприклад, якийсь PDF-ку, або лінк на якийсь ресурс. Наприклад, я заливаю дуже часто лінк на Learn Microsoft, весь загальний, але я знаю, що Notebook LM буде ходити по тому сайту, куди захоче, але він не ходить назовні. І якщо він раптом буде не знати відповіді на запитання, то він тобі скаже, що в цьому ресурсі, який ти мені дав, відповіді на запитання немає. І це насправді величезний плюс, коли ти дійсно щось вчиш нове, тому що ти, коли вчиш нове, ти не знаєш, ти не можеш провалідувати, наскільки модель галюцинує чи ні. В такому режимі ти впевнений, що принаймні модель буде базуватися на тих ресурсах, які ти їй дав. І це можуть бути, як я вже казав, лінки на якісь ресурси в інтернеті, можуть бути ваші PDF-ки, Excel-ки, може бути відео. Тобто це може бути як лінк на YouTube, наприклад, так і може бути файл відео. І модель досить непогано розпаршує як одне, так і інше. Третій крок, який можна зробити, власне, з білим аркушем, щоб на ньому щось писати, це, знову-таки, очевидна порада, але запитати в тих, хто вже вміє. І тут, знову-таки, до епохи AI була трошки проблема, тому що якщо, наприклад, питати в більш досвідчених людей в себе в компанії, то ті люди зазвичай є більш завантажені, і їм треба було формулювати питання дуже чітко, щоб вони могли на них швидко відповісти і не прокрастинувати відповідну відповідь тобі. Але все одно це не давало ніколи гарантії результату, що ти правильно спитаєш, бо якщо ти не знаєш, то ти ж, власне, і спитати теж не можеш достатньо чітко. Все це, але тільки там до певної межі, звісно ж, але все це можна покрити, наприклад, одним з теж AI-інструментів, режимом Deep Search в будь-якій моделі, знову таки, вже всі топові моделі мають цей режим. Я думаю, теж про нього розказувати дуже детально не треба, але чому він важливий для мене особисто, крім того, що цей режим може швидко пропарсити за тебе ряд ресурсів і знайти відповідь на твоє запитання, він дуже часто, якщо правильно настроєний, наприклад, якийсь агент або бот, він може ще відкопати якісь нюанси, про які ти не знав, але які десь описані. І AI може це розпаршувати і гарно тобі викидати теж в плані порад. Плюс, якщо ти її попросиш, вона далі вже цю пораду піде і там, чи цей підводний камінь піде і теж дослідить окремо, чи включить в дослідження. Ти будеш мати фактично досить непогану відповідь. Це дуже класний інструмент, коли тобі треба швидко здолати оцей рівень невизначеності і розуміти, з чого тобі взагалі почати, в яку сторону копати і що робити з тим, що тобі прийшло від клієнта. Коротенький невеличкий екскурс, як я робив конкретно цю презентацію, прям мій особистий досвід, та я робив її на інфраструктурі гуглівських інструментів, тому що я відданий користувач Android, прошу користувачів Mac в мене тапками не кидать, просто користуюся Gemini, вона мені дуже підходить по кількох причинах. У мене ідея цієї презентації є вже давно, тому що для мене особисто прокрастинація – це та проблема, яка очевидна, яка мені заважає працювати, і я, власне, намагався щось з нею зробити. І, власне, цю презентацію теж в мене якби якийсь костяк був накиданий в голові, що я хочу розказати, чим я хочу поділитися. Я попросив AI зробити мені дві речі. По-перше, книжку, про яку я говорив вище, я не дочитав, як я казав, вона дочитана більше, ніж до середини, але не до кінця. Я попросив спочатку AI накидати мені summary, але досить детальне по розділам цієї книжки. Далі наступний крок. Я, власне, в голосовому режимі спілкування з AI-кою попросив її, власне, накидати план презентації стосовно, власне, цієї книжки, плюс те, що боліло мене особисто, та і, власне, за хвилин, напевно, 40 в результаті я мав план презентації сформований, плюс я попросив цей план презентації зберегти у вигляді промпта, який я в майбутньому зможу згодувати якомусь теж AI tool у, який мені зробить, власне, вже презентацію. Третім кроком, власне, я попробував згенерувати, щоб ви розуміли, я попробував згенерувати презентацію в чотирьох різних інструментах, мене ніде результат не влаштував, тому, знову-таки, керуючись принципом good enough, я пішов і зробив презентацію вручну, тому що часу на доточування з AI я би потратив значно-значно більше, ніж піти і зробити вручну. Наступний пункт, власне, то, чому виникає прокрастинація, це перфекціонізм. І в боротьбі з перфекціонізмом нам буде допомагати той принцип, називається good enough. Для мене це достатньо нова концепція. Я почав копати, що ця концепція good enough, вона, власне, не тільки в коді, вона використовується, застосовується і допомагає людям жити і працювати ефективніше в дуже-дуже багатьох галузях. Що вона знімає, ця концепція good enough? Власне, якщо ти маєш зробити щось ідеально, і ти не можеш зробити ідеально, то краще цього не робити. Натомість нам приходять на допомогу оці два твердження. Якщо треба щось зробити, і ти знаєш, що ти зробиш це недобре, то зроби це краще швидше і будеш мати час, щоб поправити. І те, що написано вище, що краще два рази вчасно, ніж один раз ідеально. Якщо коротко, то ця концепція good enough, кажуть, ніби що вона пішла ще від пана Вольтера, який казав, що ідеальне – це ворог хорошого. І в тому є глибокий сенс, тому що на ідеальне ти витрачаєш настільки багато часу, що ти за той час і за ті ресурси мозку, які ти витратив, ти міг би зробити значно більше іншої роботи на достатньому рівні, щоб вона була прийнята і, в принципі, було би окей. Погана новина в тому, що, на відміну від попереднього випадку з білим аркушем, нема AI-інструментів, які прямо можуть тобі допомогти з цією проблемою. Тому що ця проблема, вона є на рівні mindset а, вона не є чимось, що ти просто можеш взяти і вирішити. Але, знову таки, каже класик різних напрямків психології, що наш mindset – це наші звички, а наші звички можна формувати. І як я, наприклад, намагаюся формувати ці звички в спілкуванні з AI-кою, мені допомагають такі речі, власне, коли ти з LLM-кою спілкуєшся, вона по дефолту заточена на те, щоб економити токени, але видавати все-таки результат, який буде acceptable для того, хто запитує. І це насправді дуже класна імплементація, дуже класна реалізація технології good enough. Тобто воно добре, але не ідеально. І коли ти, власне, з AI-кою регулярно на такому режимі спілкуєшся, вона тобі так відповідає, ти мимоволі сам вчишся формувати відповіді і навіть запити теж в такому ж стилі. Тобто відповідати достатньо добре, але не ідеально, не витрачати занадто багато часу. Спілкуйтеся з перевіреними моделями по незрозумілих питаннях якомога частіше. Тут я хочу підсвітити момент з перевіреними моделями і дбайте трохи про безпеку, тому що особливо в режимі Deep Research, коли ти не знаєш, які сайти будуть парситися моделькою, завжди є ризик, що на Якомусь із ресурсів, які потраплять під парсинг, будуть скрипти, які заточені, власне, під те, щоб такі моделі зламувати. Це теж достатньо великий ризик зараз, і для цього можна використовувати або якісь браузери, або інші речі, так, щоб AI не володіла принаймні твоїми даними або доступом до інших ресурсів. Але це там про безпеку це інша тема, але принаймні використовуйте перевірені моделі. Та якщо ви берете щось зовсім нове, як свого часу DeepSeek вийшов і всі почали ним користуватись, а потім виявилось, що, о диво, персональні дані кудись зливаються. Це ризик, який треба враховувати. Але якщо у вас є незрозуміле питання, і ви бачите, що ви над ним думаєте хвилин 10-15 і не можете нічого придумати, спитайте AI-ку, а може і швидше питайте AI-ку, вона вам відповість, принаймні може задати напрямок, куди ви можете далі думати або шукати далі інформацію. Бо далеко не завжди Google може відповісти на ваші запитання. Наступний принцип: та звертайтеся за пошуком інформації будь-якого типу. Чим це відрізняється знову-таки від попереднього, знову-таки з власного досвіду. Це стосується не тільки роботи, а й будь-яких моментів, які у вас виникають в житті. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви щось не знаєте, краще спитайте зразу AI-ку, ніж будете тижнями чи місяцями прокрастинувати якусь задачу. І, власне, валідуйте пророблену роботу AI-інструментами. Є хороший принцип, як самому собі, наприклад, формувати задачі. Я наведу приклад такий. Якщо в тебе висить задача в своєму таск-менеджері, в якій просто написано «зубний», дуже високоймовірно, що ви цю задачу будете перекладати з тижня в тиждень. Але якщо ви знаєте конкретно, що у вас з зубами, і вам треба принаймні позвонити і записатися в клініку, то якщо ви переформулюєте задачу, щоб вона починалася з дієслова, а ще тим більше, щоб вона була дуже зрозумілою, наприклад, позвонити в клініку і записатися. Чому я, власне, про це кажу? Тому що є ряд фреймів, і насправді будь-яка AI може під такий формат вам навіть допомагати формулювати таски, для того, щоб коли ви в ті таски дивитеся, щоб вам було, грубо кажучи, легше її зробити, чим відкласти. В мене на цьому все. Всім дякую за увагу, будьте продуктивні, використовуйте AI і гарних вихідних.